Я погоджуюсь з президентом Трампом, що у України немає достатньо зброї, щоб зброєю повернути контроль над півостровом Крим. Але у нас є можливості санкційні, у світу є можливості іншого економічного тиску, дипломатичного тиску, щоб говорити це, обговорювати територіальні питання, але тільки після повного безумовного припинення вогню. Саме таке наше бачення. І на пропозиції Сполучених Штатів, ще раз вдячний за пропозиції від всіх наших партнерів, Сполучених Штатів і європейців, від всіх ми відповідаємо, що повне припинення, безумовне припинення вогню відкриває можливості говорити про все. І ми готові до діалогу в будь-якому, ще раз підкреслюю, формату, форматі з будь-ким, в цьому форматі, будь-коли. Але тільки після реального сигналу, що Росія готова щодо закінчення війни. Такий сигнал – це повне безумовне припинення вогню.